Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Не можна стартувати різко на зелене. Якщо ви стоїте перший на світлофорі на зеленому, то не треба з газом в пол стартувати з прошкрьобами або на впевненому різко їхати. Е, недавно була така Д Т П на Оболоні, там де Тесла вфігарила А сім, і там загинула людина. Тож А сім впевнено поїхала, а Тесла проскакувала. Трошки не проскочила в бочину. Ось вчора був е, теж випадок такий, там теж Вектра на цьому перехресті, те, що я знімав вчорашнє Д Т П, е, виїжджала на зелений, але хтось там проскакував вже на червоний. Тобто, розумійте, що коли у вас загорається зелений, ще на протязі секунди-півтори хтось може збоку прилетіти. Тобто, поїдьте, і прилетіти можуть з якої сторони, в першу чергу, з лівої. Тож, при початку руху на зелений голову вліво поверніть і гляньте, летить у вас щось ранене чи ні. І, можливо, тоді ви уникнете Д Т П. Якщо у вас не відпрацьована реакція, то просто башкою вліво гляньте, чи всі там зупинилися. Краще хай вам ззаду посигналять, нікуди вони не дінуться, але ви залишитесь цілі. Це стосується початківців водіїв. Ті, які навчені, не пишіть мені тут в коментарях всяку херню. Ви вже навчені, їздіть собі, вхерячитесь, хер з вами. Вообще, мені на вас пофіг. А от початков... початківці водії, от ви будьте уважні, тому що у вас реакція ще не відпрацьована. Ви ще не водії. Якщо ви е, перші там півроку, рік лише за кермом. Дивіться вліво, чи всі там зупинилися. Краще трошки потупити, щоб вам посигналили, е, чим розбитися, і ви получите якраз е, з лівої сторони в свою бочину водійську. Тож будьте уважні. У Харкові була подібна ситуація, але це з Зайцевою, да, здається. Там інший момент. Там водій на Таурегі заїхав за стоп-лінію дуже далеко. Я був на тому перехресті після цього Д Т П, і там дуже гарна оглядовість. Тож водій на Таурегу досвідчений водій. Матьорий такий, той, хто проскакує, той, хто залазить за стоп-лінію, стартує перший, уверений в собі такий матьорий водій. В чому біда такого водія? Якщо йому на дорозі трапляється такий самий впевнений в собі матьорий водій, яким себе відчувала Зайцева, тому що в неї потужна тачка, а, і вона дуже любила швидко їздити, напевно що, і проскакувати.
то в них буде Д Т П і дуже жорстке, тому що досвідчені матьорі водії потрапляють в серйозні Д Т П. Новачки можуть ще в таку мілочуху попадати, тому що бояться розганятися. А досвідчений вже не боїться розганятися, навіть в місті, він думає, що за це йому нічого не буде. Тож, водій на Таурезі там а, стояв м, дуже далеко за стоп-лінією і в нього не було ніде підсказок, коли буде зелений. Що в такому випадку робить водій? Він дивиться в зеркало заднього огляду. Дивиться лише туди і чекає, поки поїдуть, чи помигають, чи посигналять йому позаду автомобілі. Тобто ті автомобілі, котрі були за стоп-лінією, для них Зайцева би проскочила і встигла би, але світлофори не розраховані на те, що хтось буде стояти хрен зна де від цього світлофора метрів за п'ятнадцять, двадцять чи тридцять на... і теж стартане з тієї точки, то тоді вона вже не проскакує. І так як він не бачив зеленого, бо він був в нього за спиною, він дивився в дзеркало заднього огляду і на впевненому поїхав, не подивившись по сторонам. Якщо б він голову вправо чи вліво кинув, він би побачив, що там летить на нього Lexus. Lexus важко було не побачити. І мертвої зони в неї, в нього там справа не було, там за стійкою було б гарно видно. Там все проглядається, там нічого не було, що перекрило би. Вона летіла на великій швидкості, там за сотку і більше. А він уверенно стартанув. Тож вони і поплатились за це, тільки жалко, що люди постраждали. Із-за того, що хтось там ліхачив. Здається, і він, і вона живі, і здорові, вона в тюрмі, не змогли відмазати. Де він, я не знаю. Теж, напевно, там, бо вони винні обидва. Обидва дауни, блін. Один проскакує на великій швидкості, інший не дивиться по сторонах, заїжджає за стоп-лінію. По суті, поїхав на червоний. Тобто він би в тій точці опинився, якщо б він поїхав за секунди приблизно дві.